Слава Ісусу Христу! Я сьогодні зрозуміла, чому Ісус попереджав не боятися, що будуть війни, пандемії, море, тому що світ створений Словом Божим. Кодова інформація лежить в основі всього, і в нас теж. І тому, коли люди відмовляються від Слова Божого, планета наша, вона іскажається, вона порушиться, як перший допотопний світ. І тому, коли Авраамові Бог дав откровення, він був старий, але Бог дав йому откровення, Слово Боже, Божу інформацію, він зцілився. Але якби Авраам слухав би діагноз, приймав би негатив, приймав би з невірою, цього б не сталося. А Авраам прийняв правильну інформацію, Слово Боже. І тому від того, яку інформацію слухаю я, залежить, буду я в благословенні чи буду я в прокляті, буду я здорова чи буду я хвора. Тільки від інформації. Тому Слово Боже перше місце має бути завжди. Божа інформація.